Друзі, привіт! Сьогодні ми в Загальцях і ми завершили будівництво ще одного каркасного будинка. Гайда дивитися, як це вийшло. Будинок у нас двоповерховий. На першому поверсі у нас велика кухня-вітальня, є друге світло, велике вікно, одна спальня, саме господарська. Вона невелика, має одинадцять квадратних метрів, але дуже затишна. Також у нас тут є санвузол і сходи на другий поверх. На другому поверсі у нас окремі дві спальні, ну і, звісно, санвузол. Спальні невеликі, по дев'ять квадратних метрів, а будинок у нас побудований в стилі барнхаус, тому вся покрівля і елементи фасаду виконані саме в фальці. А на будинку встановлені трубчасті сніготримачі, і раджу подивитися, як це виглядає. Друзі, як я й казав, будинок у нас побудований в стилі барнхаус, тобто в поєднанні двох матеріалів. Це металевий фальцклік, ну і, звісно, з деревом. А що тут є незвичайного, але мені це дуже подобається. У нас дерево в лавандовому кольорі. Замовниці вибрав, замовниця вибрала нетиповий колір. От так подобається, і це вийшло просто, ну, ну дивовижно. Тому не обмежуйте себе ні в чому. Якщо ви хочете будинок такий, як хочеться тільки вам, давайте його будувати. Не дивіться ні на кого, побудуємо те, що хочете ви. Тому, друзі, хочете каркасний будинок? Звертайтесь до нас, і ми його побудуємо. З вами був Степанченко Олександр, компанія «Світ Каркас». До зустрічі на будівництві вашого будинку.